Ой, настала в нас зима, та прийшла і не сама. Снігом все припорошила, все навколо стало білим. Треба трошки розім'ятись і на вулиці погратись. Тож давайте пригадаємо, які зимові розваги ми знаємо. Бо погратись можемо і взимку, чи хвилинку, чи годинку. Й тепло стане нам усім, бо ж зима на радість всім. Як жива, як жива наша баба снігова. У руці мітла велика і тонкий гілок осики, ніс у неї із морквинки, червоніє, мов жаринка. Щогодини, щохвилини заєць стереже морквину, бо весною бабин ніс віднесе зайчатам в ліс. Я лечу, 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 накатаюсь досхочу. Весело кататися, весело нам гратися. Бо ж мої нові санчата придбали мама з татом. В них я вже катався з гірки, також їхав по доріжці. Бо ж санчата, друзі, вірні і як транспорт ще надійні. Із доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій. Закрутився у совій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не зміг, де чиїсь стирчали ніжки, ой, весела гра у сніжки. Сніжний янгол на снігу я лягаю і роблю. Ручками й ніжками махаю, візерунок залишаю. Ох, і весело робити, люблять це дорослі й діти. Ми підемо, а сліди залишимо я і ти. Погодуй пташок завжди, не пройди ти повз біди. Бо вони голодні взимку, зупинися на хвилинку. Крихти хліба і крупа підійде не будь-яка. В годівничку поклади, будуть раді всі пташки. Що за диво ковзани, швидко бігають вони. Їду, їду по льоду, зупинюся, упаду. І чому отак вже вийшло, що не боляче, а смішно? От кумедні ковзани, насмішили всіх вони. Про правила ми пам'ятаєм і де можна лиш катаємось. Ох і зимонька зима, веселішої нема. Так багато є розваг для дорослих і малят. Будемо ми гратися, весело сміятися, потім дома зігріватись і зимою милуватись.